Веймарська або ж Німецька республіка 1933 року. Становище в країні скрутне. Економічна криза, інфляція, ідея реваншизму. Все це допомогло націонал-соціалістичній партії, зокрема і Гітлеру, прийти до влади. Але не всі підтримують Гітлера і його режим. Монархісти на чолі з імперським генерал-фельдмаршалом Августом фон Макензеном стали опозицією гітлерівського режиму. Ситуація дійшла до точки кипіння в серпні 33-го року, коли Гітлер почав репресувати всіх незгодних. Стало зрозуміло, що мирним шляхом Гітлера не скинути, тому було вирішено сформувати тимчасовий уряд і почати боротьбу. Тимчасовий уряд зміг взяти під контроль північно-західні території. Не дивлячись на те, що вдалося пробитись до австрійського кордону, ситуація була тяжкою. Був втрачений Гамбург і багато інших міст. Гітлерівські війська давлять армію повстанців до західного кордону. Було вирішено встати в оборону навколо міста Вільгельмсгафен. Але довго втримати оборону не вдалося, тому було вирішено евакуювати залишки армії до Східної Пруссії, яка з самого початку була під контролем монархістів. Гаряча фаза громадянської війни закінчилась. Ні військова хунта, ні Райх не могли провести висадку одне до одного. Хунта вирішила поки сконцентруватись на посиленні армії та її збільшенні. В Райху ситуація погіршувалася з кожним днем. Параноя Гітлера зайшла надто далеко, настільки, що навіть найближчі його радники були розстріляні.
З території Райху втекли лідери партій демократів та комуністів. Разом з ними втекли і їх прибічники. Тимчасовий уряд Макензена стає все сильніше і сильнішим. Чекати далі немає сенсу, тому було вирішено покінчити з гітлерівським режимом. В березні 34-го року була проведена висадка в місто Кеслін, Померанія. Громадянська війна закінчилась на користь тимчасового уряду Макензена. Після війни постало питання, що робити з нацистською верхівкою. Було вирішено їх повісити. Почався процес відбудови зруйнованої інфраструктури, а також будівництво нових фабрик. Але недовго тривали мирні часи, коаліція розпалась. Тепер боротьбу ведуть між собою монархісти, демократи та комуністи. Країна опинилась на порозі Другої громадянської війни. Монархісти почали видавлювати демократів та комуністів з життя німців. Пропаганда велась 24/7. І все це дало результати. Німці готові до повернення кайзера. 14 січня 1936 року Вільгельм II, як кайзер Німецької імперії, повернувся до Німеччини. Нідерланди заслужили велику подяку за те, що не віддали кайзера французам та британцям. В першу чергу Вільгельм вирішив остаточно знищити комуністів.
Почались арешти та розстріли. Частина комуністів тікала на схід до Совєтського Союзу, інша частина тікала у Францію. Почалось збільшення виробництва військової продукції та будівництво нових військових заводів для потреб нової імператорської армії. В зовнішній політиці ставка була зроблена на пангерманізм. Всі німецькі землі повинні бути об'єднані в одній державі. Австрії був відправлений ультиматум. Для більшої переконливості німецька армія почала проводити навчання на кордоні. Звісно, Відень ніяк не міг пручатись, а тому після проведення референдуму Австрія увійшла до складу Німецької імперії. Окрім збільшення сухопутної армії, упор робився і на військово-морський флот. Почалось проєктування та будівництво важких кораблів. В минулий раз Німеччина програла війну за море, але цього не повинно статись і в цей раз. Наступним кроком до об'єднання всіх німців стало анексія Судетської області. Чехословаччина всіляко утискає німців, і це неприпустимо. 14 березня 1938 року у Відні пройшла конференція, до якої були залучені Великобританія, Франція та Італія. Німеччина висунула свої претензії на Судети. Дебати були довгими, але все ж ми добились свого. 20 березня Судетська область перейшла під контроль Німецької імперії. Чехословаччина відчуває себе зрадженою. Історія з Чехословаччиною на цьому не закінчилась. В ніч на 2 травня чехословацькі націоналісти перейшли кордон та захопили декілька селищ в Судетській області, вимагаючи повернути її назад до складу Чехословаччини. Після декількох годин перестрілки націоналісти були вимушені повернутись назад у Чехословаччину. Щоб не допустити такого знову, наша армія стала на кордоні з Чехословаччиною. Франція та Британія намагались не допустити прямого військового конфлікту. Чехословаччина заявляла, що вона ні в чому не винна. Німеччина вимагала засудити цих націоналістів. 12 червня терпець увірвався. Уряд Чехословаччини нічого не робив для того, щоб посадити за ґрати націоналістів. А тому ми зробимо це самі. Звісно, це всього був лише привід, щоб почати війну. Не дивлячись на те, що Франція гарантувала незалежність Чехословаччини, напряму у конфлікт лізти не стала. Підтримка Парижа обмежилась лише постачанням озброєння.
9 липня в місті Братислава був підписаний мирний договір. Чехія переходить до складу Німецької імперії, Словаччина стала незалежною, хоча при цьому керувалась із Берліну. Далі було вирішено укріпити східні території, а для цього нам потрібна наша провінція Мемель. Литва не в змозі якось нам протистояти, а тому повернула нам нашу територію. Тим часом наші стосунки з Угорщиною почали покращуватись. Берлін вирішив перехилити Будапешт на свій бік і пообіцяв Словаччину в обмін на союз. 29 вересня Словаччина увійшла до складу Королівства Угорщини. На наступний день весь світ дізнався про повернення Альянсу Центральних держав. А вже 4 жовтня регент Горті передав трон Отто фон Габсбургу. Нарешті королівство з королем. Тим часом неспокійно у Франції. Німецькі комуністи, які втекли у Францію, об'єднались з місцевими комуністами і змогли влаштувати революцію. Третя Французька республіка пала, тепер є Французька комуна. Ми вирішили взяти на себе роль оплоту антибільшовизму. Польща вже втратила свої східні території, але може втратити і свою незалежність. Ми запропонували підписати угоду Данциг, Познань та Катовіце в обмін на гарантії незалежності. Варшаві довелось згодитись на наші умови. Тепер ми маємо сухопутний коридор до Східної Пруссії. На цьому перша серія за Німецьку імперію закінчується. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Ще не забувайте про існування мого Discord серверу, де ми спілкуємось та граємо в мультиплеєрні катки в hoi4. Посилання на нього завжди є в описі відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!